Серед чинників, які позитивно позначилися на роботі українських податківців, одним з найголовніших стало скорочення витрат часу на ведення податкового обліку.
Була спрощена процедура реєстрації нових платників ПДВ. Найближчим часом ми повністю переведемо її в електронний дистанційний формат. Обсяг необхідних документів скоротився втричі. Жорстко лімітовані терміни розгляду поданих заяв не більше 6 днів. Була зроблена ставка на високі технології і електронні сервіси.
Це, в свою чергу, призвело до збільшення частки платників ПДВ, котрі надають звіти в електронному форматі. Наступний крок – повне охоплення електронною звітністю платників податків на прибуток і податку на доходи фізичних осіб.
Зараз тестується електронна форма реєстрації платника ПДВ, яка автоматично скоротить час, що витрачається бізнесом на цю процедуру, та усуне людський фактор.
Покращенню рейтингових позицій України сприяло також скорочення кількості годин, які платник витрачав на спілкування з податковою.
У минулому році це складало 657 годин на рік. Було поставлено завдання скоротити цю цифру. На даний час вона складає 491 годину, проте ми прагнемо до цифри 320-350 годин на рік.
Зниження податкових ставок – ще один важливий крок назустріч платникам. Його вже закладено у податковому кодексі. Злагоджена робота за всіма напрямками економічних реформ в оподаткуванні, регуляторній політиці та банківському секторі принесла свої плоди.
З точки зору швидкості наближення до кращих показників, Україна зараз стоїть на одному рівні з такими країнами, як Китай, Росія та Аргентина.
Наостанок журналістів проінформували, що до кінця року відбудеться запуск моніторингового центру. Це спільний проєкт нашої ДПС і Світового банку. Центр буде показувати, де і що відбувається в режимі реального часу за всіма основними точками контролю. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Київ.